Підтримка родин зниклих безвісти за особливих обставин потребує не поодиноких рішень, а системного підходу на рівні громади. Саме на цьому наголошували учасники другої панельної дискусії, що відбулася у Полтаві за участі родин зниклих безвісти, представників органів місцевого самоврядування, ветеранських інституцій та медіа. Під час обговорення учасники зосередилися не лише на проблемах, а й на конкретних кроках, які можуть бути реалізовані на місцевому рівні. Серед ключових позицій – запровадження одноразової грошової допомоги для родин зниклих безвісти у період гострої невизначеності, а також посилення координації між різними службами.
В місцевому бюджеті є прописані в програмі кошти, які є на підтримку саме полонених, але, як казала Олена, сказала, що в програмі прописано, на жаль, тільки виплати для родин, яких хлопці полонені або зниклі безвісті є військовослужбовцями або учасниками бойових дій, чи внаслідок війни з інвалідністю залишилися. Такі програми є. Але ж підтримка там не фінансова, а моральна, скажімо так, в ветеранському центрі, просторі. Всі заходи ніхто нікому не відмовить, тому що це все, ну, людяність. Ми всі люди, ми всі розуміємо ці проблеми. Що стосовно виплат, то навіть взяв з собою там цифри, да, подивитися було, що в цьому році, у 2025 році, було виплачено 24 особам, повернувшися з полону в Полтавській громаді, по 50 тисяч, це на суму 1 мільйон 200 тисяч гривень. І всі ті, ну, всі виплати, всі заходи, в принципі, надаються, всі послуги після звернення безпосередньо члена родин загиблого або, як ми зараз зібрали, да, говоримо про полонених і зниклих безвісті, то всі ці послуги надаються після звернення, і ті члени родини мають безпосередньо всі такі ж рівні, скажімо так, умови, як і звичайного ветерана або військовослужбовця. Це всі забезпечення, що грошові отримання, там зубопротезування, лікування, проходження медкомісії, ВЛК і так далі. Це все є на безкоштовній основі, так само, як і будь-якого ветерана, родина або родина військового.
Якщо говорити про ось ці виплати, це одноразові відбуваються виплати?
Так, всі виплати є одноразовими, крім тих, що кожного року надаються на лікування або після поранення. Якщо він продовжує, наприклад, там службу продовжить і буде поранення, то ці виплати будуть надаватися постійно. А такі виплати, як повернення з полону, виплати на там зубопротезування також є на постійній основі. А повернення з полону учасника бойових дій або замобілізованого виплати ці одноразові виходить. А всі остальні це є багаторазові. Якщо після полікувався, подаєш документи і виплата надходить після вирішення комісії, яка там сума буде.
Окрему увагу приділили питанню практичної допомоги родинам. Йдеться не лише про юридичний чи психологічний супровід, а й про фізичну підтримку у побутових і господарських питаннях, з якими часто стикаються матері та дружини зниклих безвісти, залишаючись сам на сам із повсякденними труднощами.
Учасники запропонували розглянути можливість створення або визначення окремої посади при комунальному закладі «Ветеранський центр Полтави», яка б опікувалась саме такими запитами родин.
Категорія літніх людей, ну коли це батьки вже у літньому віці, у яких навіть немає доступу до комп'ютера, які не знають, що таке електронний цифровий підпис. Вони приходили і просто, ну, так руки розмахували, казали, що мені робити, допоможи. І я сідала і від А до Я, починаючи від формування електронного підпису, ми подавали разом з мамою чи з татом всі документи, заповнювали всі анкети для того, щоб повідомити всі відповідні служби про те, що особа зникла безвісти. Тому, ну, тут можна так виокремити в таких три основних напрямки звернень. Це для отримання інформаційно-роз'яснювальної роботи і з врахуванням уже там певного часу відвідати заходи та емоційно трішки розвантажитись, тому що дійсно ми для цього проводимо велику роботу і в нас є програма підтримки ветеранів та членів їх родин. То в рамках навіть цієї програми ми проводили і каністерапію, ми проводили арт-терапії різні, і окремо ми ці заходи робили виключно для членів родин зниклих безвісти.
Якщо ми говоримо про таких батьків, як пані Лідія, коли це не військовослужбовець Збройних сил, такі люди можуть прийти до вас за допомогою?
Ну, якщо говорити на законодавчому рівні і на рівні положення, да, по якому ми працюємо, то ми працюємо саме для ветеранів, військовослужбовців та членів сімей саме з цією категорією. Але повірте, ми всі люди і ми ніколи не відмовимо ні матері, ні батьку, ні дружині, яка прийде до нас і звернеться стосовно особи, яка є цивільною. Ми однозначно надамо юридичну консультацію і все, що в межах буде наших сил і можливостей, ми не відвернемось.
Учасники дискусії також підкреслили, що родини зниклих безвісти є різними за своїм статусом і потребами. Серед тих, кого досі чекають удома, не лише військовослужбовці, а й цивільні, зокрема волонтери. Тому підходи до підтримки мають бути інклюзивними та враховувати потреби всіх родин, незалежно від статусу зниклої людини.
І Росія передавала, і Донецьк, і родичі дзвонили з Донецька, цікавились, що це про наших, там от про Калашникова, наприклад. От є свідки, що їх взяли в полон. Ну, до сьогоднішнього дня доля їхня невідома. До 23-го року вони були під статусом Полонені, але місце знаходження не встановлено. З 23-го року держава ні з нами, юристи, ну, служби, скажімо так, не поцікавились, не поставили нас навіть, не поставили до відома, їх автоматом перевели в безвісті зникли, тому що Москалькова, уповноважена Росії, не підтвердила їх. Ну як можна вірити Москальковій, тоді як вона кого хоче, тоді підтверджує, кого ні. У нас от Стасік Панченко був 6,5 років в полоні, от, з Новосанжарської громади, сидів в колонії, другій колонії в Макіївці. Ми йому як могли допомагали і опаленням тюрми цієї, воду постачали, організовували, а Москалькова ж не підтверджувала, розумієте? Я вважаю, не знаю, я не законодавець, але я вважаю, що це дуже неправильно. І зараз мені здається, що цивільними полоненими недостойно і мене туди, мого сина туди, в цю когорту під вінігрету весь, от, додавати, того, що є різні цивільні полонені. От, є зрадники, є шахраї, є вори, які лізли красти в комендантську годину, кудись там їх взяли в полон. Є наркомани, йшли на закладки брати, вони теж попали в полон, теж. От. Є якісь п'яниці були в Донецьку, теж дуже їх багато. Це ж ми спілкуємося з тими людьми, хто за 11,5 років, що я займаюся громадською роботою. До речі, моя перша організація в Україні, тільки по-другому називалася, але ми ще з 14-го року ми вже об'єдналися в Союз матерів захист. От, і я вважаю, що треба б якимсь чином відділити волонтерів, хлопців, які, мужчин, які співпрацювали з СБУ, співпрацювали з головним управлінням розвідки. Є таких, і ми знаємо декого. От. І наших, і якийсь їм статус зробити, щоб тим нічого не допомагає держава родинам, і нам, виходить, ні.
Представники родин наголошували, важливо, аби підтримка не обмежувалася консультаціями, а була реальною, доступною і своєчасною. Вони підкреслювали необхідність постійного діалогу з владою та чітких алгоритмів дій для тих, хто лише зіткнувся із зникненням близької людини.
Ми як посередники йдемо, тому що деякі структури, вони між собою не комунікують. І з-за цього ми як посередники, тому що ми тільки самі маємо шукати своїх чоловіків, своїх близьких, своїх синів і так далі. В цьому є дуже велика проблема. Поки ти сам не почнеш щось робити, там, дзвонити, писати, просто це, ну, як замкнуте коло. І це теж проблема те, що Оцей вакуум інформаційний, тому що за стільки років ти нічого не знаєш. А зробив і робиш ти дуже багато. Зараз так само, там зідзвони з військовими частинами, зустрічі в координаційному штабі і так далі, спілкування зі звільненими з полону. Я сама особисто спілкуюсь з хлопцями, скажімо так. Бо теж, щоб себе тримати, займаюся волонтерством паралельно там від своєї роботи. Це мене теж тримає. Допомагати іншим, тому що зараз я не можу, виходить, допомогти собі, допомогти своєму чоловіку, то я можу допомогти іншим військовим.
Які потребують насправді цієї допомоги.
Так.
Також учасники дискусії наголосили на важливій ролі регіональних медіа у підтримці родин зниклих безвісти. Локальні ЗМІ можуть поширювати перевірену інформацію про алгоритми дій і доступну допомогу, а також привертати увагу влади й суспільства до проблем цих родин, формуючи відповідальне та чутливе висвітлення теми.
От ми спілкувалися із родинами, чоловіки яких зникли безвісти. І ми не можемо потрапити на прийом, нам там потрібно до якогось посадовця, чиновника. І так, ЗМІ на персональних, можна сказати, якихось домовленостях телефонують, домовляються про зустріч і <clears throat> допомагають таким чином потрапити на прийом. Дуже важливо розуміти, що, так, як я вже сказала, медіа не є вирішенням проблеми абсолютно. Вони можуть допомогти, підсвітити, кудись провести, написати. Але знову ж таки, <clears throat> якщо ми пишемо про це, ми маємо пам'ятати, що насамперед ми пишемо про людську долю, про людську історію. І дуже важливо не хайпувати на цій темі. На жаль, особливо недобросовісні медіа таким чином збільшують кількість переглядів, підписок, телеграм-канали. На жаль, дуже люблять хайпувати, виставляти фото.
За підсумками дискусії напрацьовані пропозиції передані на розгляд Полтавської міської ради. Йдеться, зокрема, про можливість винесення цих питань на профільні депутатські комісії та інтеграцію напрацювань до чинних або майбутніх міських програм підтримки ветеранів, членів їхніх родин та родин зниклих безвісти. Учасники наголошують, тільки системні рішення та спільна робота органів влади, профільних установ і громадськості можуть зменшити навантаження на родини, які щодня живуть у стані очікування й невизначеності.